Ура! Не інвертор, а то в мене вже на них алергія появляється. Класична стара мандоліна Korg Poly вісімсот. Старенька надійна техніка з вісімдесятих років, щось йому побабрали чи їй по живленню. Цікаве керування, джойстик хоч бери і дроном керуй. Такий замаскований пульт керування дронами. І в останній момент призналися, що його вже два рази ковиряли. Ну, вже з дверей людину виганяти не пасувало, тож все ж таки буду розбирати, пробувати розбиратися. Будемо надіятися, що по живленню зробимо, бо попередники робили, зробили, він багато років працював, а тут десь недавно був в ремонті, сказали, що нема деталей, бо він старий. Стара аналогова техніка вміє здивувати. Ну, не зовсім аналогова, але трохи є. Аналогова повністю плата, напевно, якісь попередні підсилювачі. Плата клавіатури, тут залишки екрану залишилися, екранування, це фольгований картон. Блок джойстика, окрема плата, регулятори, панель індикації, регулятори невідомо чого, три штуки винесені окремо. Є місце на батарейки. От не знаю, чи для роботи, чи для резервування, тяжко сказати, бо такий блок старої електроніки потягнути, то трохи електрики треба. Ззаду за цифровою платою є також картонне металізоване екранування, котре колись було припаяне до мінуса живлення через резистор. Кидається в очі програмована пам'ять, ПЗУшка зі стиранням ультрафіолету, резервна батарейка, мікросхеми Окі брендові, Korg брендова мікросхема є, ну а решта всяка логіка типу Тесли і тому подібного. Одним словом, розсипушка, купа з'єднань, панельки. Буде весело, беремо блок живлення, переставляємо так, щоб було зручно шпортатися, і дивимося, що з тим можна зробити. Ось така красота з сильним запахом гетинаксу. Хоча сама основна плата цифрова, вона якби є вже з текстоліту. Видно, що мінялися мікросхеми логіки, мінялися окремі діоди, мінялися резистори. Міцубішівська пам'ять. Серед того всього діла затисалися підстроєчні резистори. Якось так цифра переплетається з аналогом. Страшно подумати, де що. Контур навіть якийсь є. Сама аналогова схема взагалі росте ось там. Хоча не зовсім вона аналогова. Тут є ен ешки п'ятсот сімдесят один ен. Це можуть бути генератори. Нас будуть цікавити ось ці вузли. Це є живлення. Тут є ді сі ді сі перетворювач якийсь на розсипусі, і саме він відповідає за вхідні живлення.
Ем, з адаптера приходить дев'ять вольт, для живлення мікросхем треба п'ять, значить десь тут є понижайка. А ось і традиційний сюрприз від попередників. Відсутня деталь, відсутній стабілітрон, його тупо немає на платі. Блін, як я це люблю. Ну нічого, пристрій старий, може є схема в пабліку, йду погуглю. А ось це я справді люблю. Це, звичайно, не пі ді еф-ка з можливістю пошуку і не BoardView, як на сучасні ноутбуки. Ну, але хоч щось. Вже набагато краще, і як то є можливість чимось працювати. Перемога вже скоро, тож треба готуватися, і тому той корчик буде ще трохи кор... Ой, корк буде трохи корчитись, ой, тобто буде звучати гімни, марші і забави. Зараз ми з нього ніяких звуків не виб'ємо, тому що він не має прошитої бази, вона чомусь злітає, мене про це власник попередив, не дивлячись на резервну батарейку, яка жива. Ну, але це не моя справа, моє завдання було його засвітити, що я і зробив. А що з ним робити далі, я, на жаль, уже не знаю. Тому чекаємо власника. Звучить файно, кажете, ніяке. Я і того не зможу. Я можу
Ну, я як це?
подібну техніку вмію використовувати хіба як ударний інструмент.
Не музик... Коротше, з мене музикант такий собі.
Звучання в нього цікаве, класне.
Ну, він, типу, циф... полуцифровий. Цифрові осцилятори і повністю аналоговий фільтр.
Угу.
І за, за рахунок цього, типу, прикольне звучання.
Файно, ще трошки до перемоги і будете використовувати. Типовою проблемою блоків електроніки автомобілів є вода. Воно замакає, затікає і перестає працювати. Так от дісталося бе ем вешці. Типовий дефект, блок антен пішов гайту через залиття. Видно, що вже навіть трошки попідгорало, що є корозія, позатікало багато де. Тож йдемо то діло мити, а тоді будемо відновлювати дорожки. Шкода, що таке на столі не перевіриш, тому вже власник буде потім по телефону тішити або бакланити. Цікаво виконаний вузол, котушка в вигляді подвійних переходів і дорожок. Дешево і сердито. От вам і котушка. Можна ось так, а можна прямо на платі. Все залежить від потрібної індуктивності і фантазії розробника. Великі модулі прийдеться здувати, щоб можна було добратися донизу і то все діло гарно відмивати. Здуваємо роз'єми, під якими може бути цікаво, які викликають підозри. І що ми бачимо? Ще є залишки крапель води, воно ще свіже. Під роз'ємами є корозія, є поїджені дорожки, є корозія на елементах. Критичного нічого не бачу. Піднімав ще в гіршому стані, тому й думайте. Сюрпризів традиційно більше, ніж сподівався. Купа от гнилих дорожок під роз'ємами, купа гнилих пістонів, то все видзвонюється, перевіряється. Якщо корозія біля чи під мікросхеми, мікросхеми треба піднімати. І все відновлюється. Відновлені дороги запускаємо лаком і монтуємо назад усі роз'єми. Після мийки, пайки, зборки збираємо в корпус. Нагадуємо клієнту, що якщо були окисли, то як тут, наприклад, всередині червоного конектора, то треба відповідну фішку також почистити, перевірити, чи там немає якоїсь зарази. І шлемо тестувати на машину. А якщо подивитися, в що було запакована посилка, можна зробити висновок, що інженери також купляють B M W. Не вистачило мені транзисторів, терміново треба було купити. Купив, блін, на промі. Брав на промі, рейтинг сто відсотків, сто плюс продаж в продавця, уточнив оригінали, так, оригінали. Ціна в три рази дорожча, ніж в оригінал, ну, на сьогоднішній день це не питання. Отака херня приїхала. Всі транзистори є нагло перешліфовані. Видно горизонтальні борозди під кутом. Це сліди фрези, коли сточували оригінальне маркування. Також з оригінальним маркуванням при сточуванні зникла, тут має бути посередині впадина з клеймом. Прес, прес-форма, коли заливається, клеймо ставить впадині цифру. Відповідно, воно є захистом, тому що при стиранні воно зникає. Отут ми якраз не бачимо цієї впадини з клеймом і рівна поверхня. Стан транзисторів також залишає бажати кращого. Видно сліди окислів, вони може і нові, але вони лежали хрен зна де невідомо скільки. От, і це є явне фуфло. Тим більше саме маркування не відповідає оригінальному. Тобто шрифт, розміщення, принцип маркування не відповідає оригіналу по даташиту. Фуфел. Ось дивимось в порівнянні з оригінальним транзистором. Бачимо захисну впадину з клеймом. Бачимо маркування. Також бачимо, що поверхня має по боках буртики. Тут цього немає. Шрифт не той. Маркування не таке. Впадини немає. Також на корпусі немає впадини лиття. Ось тут видно, відсутня. Корпус суцільний, тоді як оригінал має пластиковий виступ в металевому кронштейні.